Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дванадцяте вересня, на східному узбережжі Америки зараз пів другої дня. І сьогодні поділюсь з вами сьогоднішніми новинами. І розпочну з одної, дивіться, такої штуки, наскільки як швидко йдуть новини. В принципі, в світі, але особливо в Америці, мабуть, тому що я більше бачу. Вчорашня новина про землетрус в Марокко, який був по всіх газетах. Сьогодні згадується про це тільки одна газета, всього-навсього Чикаго Триб'юн. І, до речі, так, мабуть, співпало, тому що хтось із жителів Чикаго, я не знаю, наскільки він відомий чи ні, в нього родина там, є зв'язки. І просто велика трагедія, велике горе в країні, але новина відійшла вже далеко на другий план, а може і далі. Ну, але от Чикаго про це згадує, Чикаго Триб'юн. І вони трошечки обновили вчорашні цифри. Загинуло вже як мінімум дві тисячі шістсот людей і отримали поранення дві тисячі п'ятсот із того, що відомо. Ось, а, ну, з африканського континенту, дивіться, біда, північ Африки, до речі, це зовсім там недалеко, біда вчорашня чи позавчорашня, вона не, як то кажуть, не ходить одна. Зараз в американських новинах так само згадується і Лівія. Там після дуже великих дощів прорвало дамбу на одній з великих річок, і вже від того, що від затоплення вже загинуло як мінімум дві тисячі людей. І від п'яти до шести тисяч людей зараз ще не знайдено. Так що там е, трагедія, по суті, масштаби е, в цій країні не, не менші, ніж е, в Марокко. От Лівія — це буквально майже сусіди там на півночі Африки. Ось, але дивіться, яка найбільша новина сьогодні. І, а, до речі, цю новину, хто слідкує за моїми випусками, <laughs> від мене випрошували чи е, вимагали навіть. Так от, а, сьогодні а, Палата представників, де республіканці мають більшість, вони запустили процес імпічмента проти Байдена. Довго Маккарті, який там головує серед республіканців, він взагалі в Палаті представників, і так само, як в Сенаті, партія, яка має більшість, відповідно, як будь-де вибирає свою, свого голову. Так от він довший час трошечки не квапився, я б сказав би так, притримував, особливо судячи із е, трампійської коаліції в республіканській партії, які е, хотіли розпочати цей процес імпічмента ще раніше, в противагу проти того, що е, зараз іде судовий процес проти е, Трампа, щоб трошечки, знову ж таки, до виборів е, буде чи не буде, але так працює піар і так далі, щоб відволікти від одного, звернути увагу на інше і так далі. А якщо ти ще голосно кричиш, воно може привернути навіть більше уваги, ніж правда. Що ж інкримінують Байдену? І хочу звернути увагу, я не е, в якому разі не заступаюсь ні за одного, ні за другого. Так от, Байдену інкримінують корупцію і зловживання фінансами, будучи е, при владі, оце йому пробують е, інкримінувати. Тобто сьогоднішнього дня, а офіційно Палата представників запустила процес, тобто комісія почала роботу. Тобто з сьогоднішнього дня, то, що там раніше говорилось, то все були такі вкиди, спекуляції і так далі. З сьогоднішнього дня комісія парламентська чи комісія Палати представників почала працювати, копати, по суті, на Байдена, шукаючи, чи він корупціонер, чи він зловживав фінансами і так далі. Ось, і трошечки, що співзнач... спів... співзвучно з цією новиною, <laughs> Путін в Нью-Йорк Тайм, декілька новин пов'язано з Путіном сьогодні. І одна із тих, що він, я не знаю, що так почали різко цитувати, він якраз висловився відносно цих всіх судових процесів. Ну, відносно імпічмента Байдена він нічого не сказав, але він сказав відносно а, судового процесу проти Трампа. І він так трошечки з іронією таку проявив, каже, це добре, що таке відбувається в Америці, тому що я завжди показував, про це розказував, і оцей процес показує всю гнилість американської політики. Ну, відповідно, якщо ви слідкуєте за Путлером, його історію і взагалі як було, то, відповідно, для таких людей, для таких диктаторів взагалі не цікаво, щоб судові процеси були над президентами. Хоча На мою суб'єктивну думку, ніхто не має бути над законом. Він не крепко виступав, коли того самого Порошенка тягали суд за судом, наприклад, і так далі. Якщо людина е, чесна, вона доведе свою справу. Наприклад, в Південній Кореї одна із найрозвиненіших економік в світі. Там, до речі, якщо не помиляюсь, не один навіть президент сидить у в'язниці, один точно сидить у в'язниці за попередні свої справи, навіть будучи при владі, потім приходить час розплати. Так що Трамп, Байден, Порошенко, Зеленський, нема різниці. Людина має нести відповідальність, тому що президент – це, по суті, людина, яку наняли на роботу. І якщо вона роботу свою робить неякісно, будь добре відповісти. Так от, <laughs> в цій самій статті а, Путін, знову ж таки, подхвалив Трампа і разочку туди під, під тим самим соусом сказав декілька слів і про Ілона Маска, що це такі класні мужики. І от, на мою персональну думку, коли ти попадаєш в категорію, що тебе хвалить така людина, в принципі, найбільше зло на сьогоднішній день в світі, і ти попадаєш в милість, так сказати, для такої людини, можливо, дещо треба перевірити в своїх е, справах, в своєму житті там і так далі. Ну і просто по цій темі, е, і ще знову ж таки про Путіна. Сьогодні <laughs> планується велика зустріч. Кім Чен Ин на своєму бронепоїзді, тому що, якщо ви не знали, він на літаку не літає, приїхав в Росію і планується велика зустріч. І друга армія світу, найбільша країна в світі, буде просити боєприпаси на допомогу війні з Україною. Так що отакий сьогодні коротенький виступ. Знову ж таки, більшість газет сьогодні, не більшість, а всі газети абсолютно пишуть, найголовніша тема – це запуск процесу імпічмента проти Байдена. Це в абсолютно усіх газетах. І Чикаго, і Лос-Анджелес, все, все абсолютно сьогодні сконцентровано саме на цьому. Так що найголовніша, найбільша новина. А, так що на цьому все. Така от від Америка від мене була сьогодні. Коротенький сьогодні випуск. Сьогодні не затягую час. Всього вам найкращого. Хай вам щастить. Все буде Україна. До зустрічі завтра.